Ми купили ще...
Ми купили шістдесят соток землі.
Я рекламую Колгейт.
Ви досі не перете зуби з Colgate, тоді ми йдемо до...
Не перети зуби.
Що таке? Чи доїбаться рішила? До слів вообще вже. Не можу сказати одну фразу вже. Вже сьомий раз знімаємо. Розказуємо.
Коротше, а нахіба ми її купили?
На хіба?
Нахіба?
Е, от у вас яке хобі? Це моя любима історія. Просто починають з того, яке у вас хобі. А у Юлі хобі гортать O L X.
А, да.
Спочатку вона гортала авторія в пошуках машини. Що ми зробили? Ми купили машину.
Подожди.
Потім гортала O L X. Що ми зробили? Ми купили землю. Тому що у Юлі таке хобі.
Не так все було. Я розкажу нормально, як все було.
Вообще не так. Да, вообще не так, да, да.
Я не гортала O L X.
А у Юлі хобі гортать O L X.
А, да. Я гортала O L X. Але це було давно.
До того, як ми купили дом, правильно? Просто, ну от, буквально півтора місяця назад.
І у мене залишилися там різні підписки, ще щось, і ще щось, і там на пошті і так далі.
Да, да. Просто так, случайно.
Я один...
Я извиняюсь.
І одного разу мені... Вернись назад.
Собака мне.
Це шутка.
Собака просто. Пес смердять.
Ем, і одного разу мені випадково на пошту прийшла, ну, там приходять інколи оголошення, і оскільки я раніше дивилася там то квартири, то ділянки, і взагалі е, в ті рази, коли я прям дивилася ділянки...
Не було такого хобі в неї ніколи. Ніколи не було хобі. Дивитися ділянки, землю, хати, що те ще. Не було такого хобі.
А, да. Якщо в якийсь момент з цього Ютуба десь на якийсь час зникне Саша, то він, то він в травмпункті.
Навсегда.
Дивилася, в принципі, як ділянки, як колись, можливо, на перспективу побудувати якийсь будиночок, колись дуже, не знаю коли, то я дивилася, що ділянки, вони стартують від, там, ну, нормально, від десяти тисяч доларів за діляночку на там п'ять-десять соток. А тут мені приходить оголошення, і там хатка в селі п'ять соток і чотири з половиною тисячі доларів. І я по приколу скидаю Саші. Він сказав, що о, то це за таку суму можна і взяти, ну, типу, хай собі буде, да, типу, це як в магазин сходить за хлібом.
А. Пятерик.
Чотири з половиною.
Отлистать.
Ми вирішили по- поїхати подивитися. Ми приїхали, подивилися, але, ну, там...
Ну, надо ще сказати, що ми їхали з таким, що ми, типу, все вже беремо. Бо ми передивилися її сімнадцять тисяч раз.
А, да.
Юля договорилась з ріелторкою.
Ну, да.
Ми вже все, ми їдемо, типу, от зараз бабки отдаємо і вже сразу остаємося там ночевать, м'ясо жарить, все делать. Ну, нічого нема.
Почнемо з того, що у нас навіть бабок тоді не було, щоб зразу їх віддати.
Да, да. Але, ну, ми вже їдемо з таким розчотом, що ми все це делаємо.
Да.
Але, е, ну, ми дійсно з таким повним розрахунком, що все ми готові забирати. Але був один нюансик. І цей нюансик називався карандашик в садовому товаристві. Тобто документик,
Ну, не карандашик, на документ, просто в блокнот в садовому товаристві. Типу як в сільраді тебе записали, але...
ну, по факту в тебе немає жодного документа, що ти є чи власником будинку, чи власником землі.
Ну да, да, типу, не, не приватизована земля.
Фантик в сільраді. І, ну, взагалі немає ніяких прав власності. Ну, і мені така, ну, штучка не підійшла, я сказала, що ні. Е, ми знайшли ще одну хатку, і ми знову туди їхали з таким відчуттям, що
Та ми сказали, що подумаємо. Да, але цю ми ще довше дивились, там стояв фундамент, і ми там, типу, вже плани настроїли, все.
да, ми вирішили, що якщо там є фундамент, якщо він хороший, це вже класно, всі, всі діла.
Да.
Теж вже їхали з повним таким відчуттям, що от все, ми, наверно, її заберемо. І що було далі? Бо я не розбираюсь в цих фундаментах, що там було.
Так, це е, построїли фундамент, там гараж підземний, е, все заросше, все якесь повалене, якийсь фундамент непонятно з чого зроблений.
Вода там стояла.
Е, ну, казав, да, цей власник, що там вода стояла, трикутний будинок стояв на території, що просто, типу, як дача з дерева. Е, в одному кутку якась, типу, копанка недокопана, і що знайшли воду там теж в гаражі десь. Ну, коротше, е, така вообще якась, ну, мутна історія, і непонятно, і, ну, непонятний цей фундамент, що там був якийсь дом, чи стіни на ньому стояли, що то витягнули, що то воно, ну, коротше, дуже-дуже всяка якась мутна історія. Ми теж поїхали з тим, що, типу, вообще фігня, не, не подобається нам.
От, а потім я продовжила своє хобі, бо вже зацепило. Але коли я знайшла е, одну із хатинок, і там було написано, да, що шістдесят соток землі, а я кажу Саші, позвони, але, ну, уточни, вони, мабуть, нолік зайвий поставили, та, там не шістдесят, а шість соток, ну яких шістдесят? От, а, а, а тепер перед цим, увага, ще перед історією, що ми колись з Сашею говорили, що ми взагалі особливо не по землі, да, нам навіть десять соток багато, нам отако...
А, да, ми коли вперше цей приїхали, там хазяйка тільки, ну, типу, вона є тільки помер чоловік, і вона от-от перестала обробляти город, і там ще даже, от, типу, ми приїхали, щось росло, якась цибуля, ще щось. Ми такі, ну, ми не будемо тут нічого робити на цьому городі, так максимум якусь там укропу посадимо, і все. І тут я дзвоню, питаю, типу, а ви, може, помилилися? Ну, ні, ні, шістдесят соток. І ми такі, ого.
Так, і тут в Юлі просто включилась єврейська жилка.
Та сама знаменита. Ось що, пейси накручені, бачиш.
Е,
Ви не подумайте, що Юля мені скинула тільки дві ділянки. Там було дуже багато. Одна ділянка була, от, типу, зразу за моєю роботою. Це був сразу откат. Зразу. Ну, бо там було багато ділянок. Це не то, що ти цю, типу, зразу знайшла. От ми одну знайшли класну, другу класну і зразу цю. Ти шукала штук сорок мені скидала.
ну, да, да, да. Якщо ви думали, що це отак от, типу, просто, то насправді, якщо ви щось шукаєте, то вам потрібно дійсно постійно це все моніторити, от прям вдень і вночі, і всюди.
Угу. Та, ну, Юля сиділа, поки я сидів в компі ввечері, Юля постійно мені, я тільки ква-ква, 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 і потім дивлюся, у мене чотири вже оголошення з O L X, я тільки заходжу, передивляюсь. І на роботі так само.
Ну от, ну і враховуючи вже цю тенденцію моніторингу, подивилися, що які є ціни, і загалом, якщо так проаналізувати, що ще, не знаю, років десять-двадцять назад там ось ці села при місті, та, там Тетерівка, Зарічани, вони були значно дешевші, зараз там земля дуже дорога. А тенденція того, щоб купувати хату в селі, вона знову повертається, і, відповідно, поступово є така перспектива, я собі так думаю, що е, далі будуть розростатися також села, і от п'ятнадцять кілометрів це, в принципі, дуже теж близько.
В село приїжджає молодь, тому що от у нас сусіди, наприклад, типу, доволі молоді люди. Напроти теж там є сусіди молоді люди. І так купа до... будинків по селу будується, або перероблюється, або просто молоді люди приїжджають, типу, в будинки жити. То ця тенденція, про яку Юля говорить, вона дійсно, ну, може повертатися, що люди вертаються в село.
Слухайте мене, я погано не скажу.
А?
Чуйка. Але, ну, найцікавіше те, що ми побачили повністю всю ділянку, е, коли вже купили її, власне. Бо ми не, не ходили навіть далі там садка на це поле, тому що взагалі складається, ну, це дві ділянки. Є одна ділянка з будинком під забудову, і ще інша частина – це окрема ділянка під сільськогосподарські роботи. І виходить, ми з Сашею приїжджаємо в е, день уже купівлі, ми приїжджаємо, виходимо в поле, яка...
Не, ми вже купили, типу ключики, це все.
Ну, да, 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 оце тоді, коли я знімала це відео, і ми виходимо, і яка це була твоя реакція?
Я, ну, матюкатися не можна. Не мо- можна матюкатися?
Можна, це ж Ютуб, можна, можна.
Їбать, я говорю, нахуя нам це надо? Що ми тут робити?
Короче, короче, він не вірив, що це все наше.
Ну, там просто, ви бачили це? Да.
Ну, ми просто до цього.
А я думав, що ще, що, типа, може не до кінця аж туди до кущів. Я думав, що може або так половина, або тут половина, ну, типу, вздовж.
Я кажу, ні.
А оказалось, що аж від дерев до дерев і аж туди до кущів. І я такий, типу, це все наше, реально, це ж просто треш.
І він перший раз каже, Що я вписався, але вже було пізно.
Да, нахуй я писався. Але, ну, щас мене дуже дравить. Я от пів криші розібрав вообще.
Але про це буде окреме відео. Да.
Да, да, да. Ну, типу, що я роблю тут і як це відбувається, що Юля робить, це буде окремо.
Да, Юля, що? Юля відосики знімає стільки оце.
Ні, ні, Юля косила. Вона дуже, ну, до сих пор не виросла трава там, де Юля викосила, кстати.
А ще був дуже цікавий процес, тому що, ну, як цікавий, я думаю, що він може бути цікавий тим, хто планує купівлю е, будинку, землі, тому що для мене це було цікаво, коли в нас стикнулося з тим, ми рахували кожну копійку, і ще, окрім того, що ви платите ж за власниці, там ще, ну, ріалтор, зрозуміло, а і ще коли ви купуєте землю, потрібно враховувати там всі ці послуги нотаріуса, послуги оцінщика, податки.
О, да.
Там дуже багато різних нюансів. Якщо вам це дійсно буде цікаво, то ми запишемо окреме відео, де розкажемо от по сумами з усіма оцими процедурами людською мовою, бо я коли шукала, гуглила, то воно було якось отак все дуже закручено, записано.
Да, да. І чат джі пі ті кучу всього видавав насправді дуже багато.
Да, а, а от ми вже поділимося, власне, своїм досвідом, щоб нормально було зрозуміло, як це буде.
Якщо е, вам відгукується тема будівництва, садівництва, е, відгукується взагалі тема придбання і перебудови будинку, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі, на які теми ви хотіли б е, поговорити, на які питання хотіли б почути відповідь. Ми обов'язково прочитаємо їх і е, знімемо про це відос.
Так, і будемо ділитися з вами вже своїм досвідом будь-яким, яким він буде, бо ми самі не знаємо, яким він буде, чесно кажучи, ми, е, ну, так виходить.
Да. Ну, насправді, да. Весь досвід здобувається по ходу.
Підписуйтеся на наш канал, тут все буде дуже чесно завдяки Олександру Олійнику.